Яйця чи не найуніверсальніший продукт природи. Їх можна пити, їх можна варити, вживати смаженими, ними, наприклад, жонглювати або на їхній основі робити безліч страв. Сьогодні ми будемо робити салат із шпинату з чесночними тостами, а потім яйця. Почнемо з чеснику. 2, 3, 4 зубочки мілесенько-мілесенько нарізаємо. Пательня йде на піч і заливаємо трохи оливкового масла. Наш чесничок йде саме сюди і починає смажитись. Перемішуємо. Тепер беремо наші тости, на пательню викладаємо обережно і підсмажуємо до скоринки. Бекон на пательню без олії. Викладаємо його і теж смажимо його до скоринки. Тепер зелена справа нашої страви – салат. Беремо одну цибулю ріпчасту. Не нарізаємо міленько, але тоненько. Перекладаємо в тарілку і трохи її спушили, щоб цибулинка була від цибулинки відокремлена. Приблизно так. Бачите? Є. Наступна частина – це наш шпінат. Листя шпінату звільняємо від зайвого, а найзеленіше залишаємо. Я пропоную це зробити руками. І от я бачу на нашому городі трохи селери. Теж поживна речовина, як то кажуть, особливо для чоловіків, і дуже соковита. Ми її можемо порізати соломинкою. Трохи додаємо оливкової олії, сіль, трохи не завадить запашних спецій, у кого які, це вже на ваш сімейний смак. І основа – це бальзамічний оцет, який додасть трохи своєї кислинки. І все це ретельно перемішуємо. Тости ми розрізаємо навпіл, щоб у нас були отакі куточки. Викладаємо. Це вже тут фантазуйте, як хочете. Посередині викладаємо наш салат. Яйця готові. Ось вони. Тут ми їх розрізаємо просто навпіл. І ще один раз можна. І викладаємо по боках. Ну і наш бекончик, який буде довершеним елементом нашої страви. Наші тости з салатом та беконом і навіть з яєчними оченятами готові до столу.